Серед тих, кому пощастило відновитись за рахунок міжнародної фінансової допомоги, декілька соціальних об'єктів у місті Сєвєродонецьку. Бюджетних коштів тут давно не бачили, отож сподіваються на іноземні.
Ну, то, что мы пока утвердили как бы на данный момент, это города, ну, объекты, города в Лисичанске, вот, э, там больница и школа, это Северодонецк, это вот, вот этот корпус, возле которого мы находимся, хирургический корпус, ну, планируется восстанавливаться. Вот. Это Сватово, там дом престарелых и детский садик, э, ну, он не просто там детский садик, а для детей м, э, с, ну, с особливыми потребами, вот, в том числе, вот, и для детей-переселенцев, как бы, потому что там есть эта проблема. Также в Кременной будет восстанавливаться больница и инвацентр для детей, и в Рубежном будет восстанавливаться школа, инвацентр для детей дневного пребывания и больница.
Це приміщення колишнього хірургічного відділення. Зараз воно у критичному стані, тому порожнє. Але координатори проекту обіцяють, що найближчим часом корпус оживе і матиме багато відділень.
В хирургическом корпусе будет располагаться хирургическое отделение областной клинической больницы. Это прежде всего реанимация, это прежде всего ожоговое отделение, это прежде всего нейротравма, общая хирургия, нейрохирургия, урология, торакальная хирургия, сосудистая хирургия, челюстно-лицевая хирургия и лор-отделение.
Єгор Маслов розповів, що фінансові питання для відновлення лікувальних установ допоможе вирішити програма сталого розвитку ПРООН.
Они присмотрели себе хирургический корпус и планируют вложить деньги в ремонт. В настоящий момент обсуждаемая сумма, которую они планируют вложить в, это, в этот ремонт, это около четырёхсот тысяч долларов. Да, это не покроет всех наших расходов, но часть расходов мы э, планируем использовать за счет средств областного бюджета, и эти деньги будем использовать. И на этой территории таким образом будут использовать и средства благотворительных организаций.
Об'єкти, які внесено до програми, сьогодні знаходяться у критичному стані. Лисичанська школа номер дев'ять у минулому році відзначила п'ятдесятирічний ювілей. Заступник директора каже, що за цей час в навчальному закладі накопичилось чимало проблем, вирішення яких донині лягало на плечі батьків. А після бойових дій у місті проблем ще побільшало.
Були пошкоджені вікна, дах школи, з'явилася тріщина. Тому школа потребує ремонтних робіт і допомоги якої, якоїсь і чиєїсь.
Школу вже відвідали представники ЮНІСЕФ та відзначили проблемні місця в навчальному закладі.
У нас були представники організації ЮНІСЕФ, які подивилися на нашу школу, оглянули, поспілкувалися з нами, спитали, які в нас проблеми. Обіцяли нам Полагодити дах, допомогти у ремонті спортивної зали, вставити вікна нові обіцяли і полагодити ще систему опалювання.
Місцеві вчителі та учні сподіваються, що згодом вони будуть навчатися у школі з відремонтованим опаленням та сучасними вікнами. А координатори проекту обіцяють, що все буде зроблено якісно і в найкоротші терміни.
Есть моя гражданская позиция, есть моя позиция как человека, да, как бы, ну, как бы я... На сегодняшний день у нас идет все на этапе у- уже сметной документации и проектно-сметной документации, потому что организация очень серьезно относится к тому, чтобы было восстановлено качественно, да, чтобы не было вопросов у санстанции, чтобы не было вопросов у пожарников, поэтому э, делается все не так, как, знаете, как сделали и забыли, да, а вентиляция, пожарная сигнализация, чтобы санузлы были расположены четко по нормам, как это должно быть. Вот, э, по законам Украины и по, ну, требованиям там тоже международным, как это должно быть, потому что качество услуги.
Ремонтні роботи приміщень, які увійшли до проекту, планується розпочати у липні і вже до кінця поточного року їх мають завершити. Олена Коновалова, Андрій Каншин. Спеціально для «Еспресо».